Доброго дня, любителям смачної ягоди. Пара слов про сорт ожини садової Columbia Giant. Значить, отак ось виглядить кущ. Це вже дорослий кущ. Значить, хлорозить. Один кущ у мене в цьому році пропав. Ну, не зовсім, але прошлогодні пагони пропали із-за дідімели. Я показував відео. Цей кущ плодоносить вроді нормально, але якийсь хлороз наблюдається. Ягода здоровенна. Ось така ця ягода на фоні спічного коробка і справа ягоди сорту Натчез. На смак. В цьому році вона більш солодша, але кислинка присутня. То так їсти свіжою, хто любить кисло-солодку ягоду. Да, гігант є гігант. Сорт безшипний. Пагони дає заміщення чимало, вони досить довгі. Сорт стелющийся, проблем з укриваттям, я думаю, немає. І не буде, перегинати не потрібно. Але деякі проблеми з дідімелою і хлорозом, не знаю, потрібно розбиратися. Чи в підкормках і обробки краще робити. В переробці ягода дуже смачна із цукром. На переробку, то в принципі буду задоволений. Ну і досить урожайний. Урожайність у нього непогана. Всього хорошого, здоров'я та мирного неба.